Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Четвер, 11 грудня, ранковий брифінг, оперативна інформація для вас. Є про що поговорити традиційно. Ну а перш ніж розпочнемо про заяви Трампа, про позицію США, чого очікувати і чи буде зустріч Трампа та президента України Зеленського, чого чекати щодо подальшої долі мирних планів і що буде робити Росія, про це. І, до речі, про те, чи здатна Європа самостійно без США покрити потреби України. Є цікаве економічне дослідження, факти і цифри. Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Таким чином ми даємо відсіч російській пропаганді. Вони намагаються занижати канал, їм не подобається правда, а ваша підписка дає цьому відсіч і допомагає вести інформаційну протидію. Це теж дуже важливо, тому що інформаційна війна, вона продовжується. Ну і канал Мусієнко Подкасти, тривалі інтерв'ю, розлоги, незабаром там буде дуже цікаве інтерв'ю зі співрозмовником. Підпишіться так само. Отже, журналіст Axios Барак Равід повідомив, що Україна передала відповідь на останні пропозиції США щодо мирного плану. Це підтвердили американські високопосадовці у спілкуванні з журналістом. Таким чином, після консультацій з європейцями, фактично є запропонований варіант, редакція від України та, ну, скоріш за все, наших європейських партнерів, який включає, зокрема, і питання гарантій безпеки. До речі, Кор'єра деля Сера написала, це італійська газета, про те, що 50 хвилин нібито прем'єр-міністерка Італії Мелоні переконувала президента Зеленського на зустрічі прийняти умови мирного плану і, зокрема, вийти з території Донецької області. Тобто є вже фактично європейські країни, які підтримують, ну, підтримує фактично неприкрито, відкрито Угорщина, такий план Трампа підтримує Словаччина, Бельгія не поспішає виділяти російські арештовані активи, а вони нам дуже потрібні, це питання фінансування. Таким чином, ставлячи нас на розтяжку, до останнього фактично немає визначеності щодо коштів. І зараз бачимо Італія, якщо от вірити матеріалу газети «Кор'єра деля Сера», про те, що переконувала. А що сказав президент України, газета не пише, ймовірно, відмовив. Ну, але це означає, що є і європейські країни, які все більше підтримують позицію Трампа. Це теж треба враховувати, тому що таким чином буде забезпечуватися тиск на Україну. І, скоріш за все, забезпечуватися він переважно буде якраз через те, що ми можемо не отримати гроші або отримати не в повному обсязі на наше фінансування на 2026-2027 роки. Умовами можуть бути фактично ультимативній формі те, що ми йдемо на врегулювання зараз за тим мирним планом, який є, а лише тоді нам виділяють, ну, американці говорять про щонайменше 100 мільярдів, плюс створити фонд ще на 200 мільярдів, щоб зафіксувати десь орієнтовно 300 мільярдів. Ну і вступ до Європейського Союзу обіцяють у 2027 році для того, щоб Україну економічно інтегрувати, і теж це давало сприяння економіці. Ось про що зараз йдеться. Ну а президент США Дональд Трамп сказав про те, що він мав близько годину розмову, не дуже тривало, враховуючи, що розмова відбувалась між ним, прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, канцлером Німеччини Мерцом і французьким президентом Макроном. Трамп сказав, що була така розмова і що європейці пропонують провести зустріч за участі європейських якраз партнерів, президента України Зеленського та президента США Дональда Трампа, і провести на цей вікенд. На що американський лідер зазначив, що ми хочемо чітко розуміти порядок денний зустрічі, що буде розглядатися та обговорюватися, тому що, як сказав Трамп, не хоче гаяти просто час. Ну, це теж багато про що значить. Тобто Трамп хоче розуміти, що Україна вже готова до якихось рішень, інакше зустрічі не буде. Це, вочевидь, теж такий сигнал. А зараз, перед тим, як я перейду до інших заяв Дональда Трампа, треба сказати дійсно оперативну інформацію, яка зараз надходить, тому що значна кількість дронів цієї ночі була скерована на Росію. Про це пишуть пабліки, про це повідомляють відповідні профільні OSINT-ресурси, зазначаючи, що летіло в декілька регіонів, лунали вибухи в Смоленській області біля ТЕЦ, а на хімічному заводі в Нижньому Новгороді і не тільки в Брянській області. Тобто під ударом, ймовірно, були об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують військові потреби ворога, ну а також заводи військово-промислового комплексу. В той же час Росія атакувала Суми, атакувала Запоріжжя, атакувала Донеччину, Кременчук на Полтавщині, Харків. Так само запускали безпілотники, традиційний російський терор, який не зупиняється. Наразі виток ескалації розкручується. Ну, перемовини тривають, але зрозуміло, що треба забезпечувати позицію сили. Тому з нашого боку це зрозуміло, ну а з боку ворога це терор для того, щоб нас схилити на непопулярні рішення. Ну а тепер якими ж ці рішення можуть бути? Девід Ігнатіус, колумніст Washington Post, експерт, фахівець, написав про те, що фактично пропонується корейський сценарій створення демілітаризованої зони, на Донеччині, від Донеччини до Херсонщини. Так само Україна вступає в Європейський Союз, надається компенсація і так далі. І гарантії безпеки. Ну, гарантії безпеки в даному разі я просто, якщо ми вже говоримо про Корею, то я хочу нагадати, що США розмістили військову базу в Сеулі, і це було запорукою та гарантією безпеки. Якщо вони в нас готові розмістити свій контингент, хоча в Кремлі там гвалт і Лавров напередодні заявляв, що це неприпустимо для Росії, але якщо вони готові це зробити, ну так окей, давайте обговорювати гарантії безпеки, заморозку по лінії фронту, створення демілітаризованої зони і її контроль, що найважливіше. Ну, між Кореями, там на Корейському півострові це вирішено тим, що там велика кількість мін, плюс Південна Корея має значну кількість реактивної артилерії, Північна теж, а Північна має більшу. Ну і навіть таку, що може діставати до Сеула, але бачимо, що баланс сил там тримається. Там іноді виникають інциденти, пов'язані з тим, що північні корейці ведуть себе провокативно і атакують або рибалок, або інші катери і кораблі в морі, але зрештою зберігається мир на суходолі. Тобто там це спрацювало. Чи спрацює в наших умовах, це питання. Насправді є багато ризиків та викликів, але, схоже, цей план взятий на сьогоднішній день за основу. Він, як на мене, якщо виходити із публікації Washington Post, став дещо кращим, ніж та редакція, яка була опублікована там 2-3 тижні тому, в якій були гірші умови, як на мене, для України. Зараз вони дещо покращуються, і це, звичайно, плюс. Ну, але тепер, звичайно, потрібно в цьому переконати Сполучені Штати, щоб вони прийняли. Європа готова, вочевидь. Ну і на Росію натиснути, переконати. Але тиск поки що на Україну, і він, ймовірно, на нас і буде. Ну, тут треба бути реалістами, виходячи із поточної ситуації, і виборювати найкращі можливості, умови в мирному плані Трампа. Іншого, принаймні, наразі немає. Ось така ситуація. Ще Дональд Трамп, американський президент, поділився соціологією. Ну, це, мені здається, якийсь російський варіант, якщо чесно, цієї соціології, тому що Дмитрієв передав через Віткофа, чи хто, не знаю, але 82% українців хочуть припинення вогню і миру. Прямо зараз, так сказав президент Трамп. Звідки ця статистика, знову ж таки, мені невідомо. Крім того, Трамп знову ж таки зазначив, що він хоче ясності, коли будуть вибори в Україні.
І він чекає певних рішень. Тобто позиція незмінна. Припинення вогню, якийсь, скажімо, неясний поки що мир і обрії його, і в подальшому вибори. У нас уже, друзі, має бути поствоєнний план, післявоєнний план. Я би сказав, що це припинення вогню, не припинення війни. Не буде припинення війни, Росія буде поводитися агресивно, ми маємо це розуміти, і ми всі розуміємо. Тому мобілізована нація має зберігатися в сенсі того, що ми маємо жити в умовах, готових дати відсіч в будь-який момент російській агресії, а для цього вже має бути план післявоєнного розвитку країни. Так, і не дивуйтеся, я розумію, можливо, хтось задасть питання і скаже, а як так? Ні. Уже зараз має бути економіка, промисловість, енергетика, розвиток відновлювальної в тому числі. Франція, ось, наприклад, незважаючи на атомні електростанції, розвиває відновлювальну енергетику і має профіцит електроенергії, може продавати. Китай має так само на сонячних панелях і багато чого іншого. Над цим треба працювати. Працювати над відновленням робочих місць, регіонів, спеціальних соціальних програм, а в тому числі соціальні програми можуть реалізовуватися через розвиток і будівництво оборонно-промислових заводів, підприємств. Це важливо. Відновлення, реновація промисловості, я би сказав, потрібна. Особливо в центральних, східних регіонах та по всій Україні, де це можливо. Працювати над цим, яке буде сільське господарство, яке буде будівництво, який буде сектор IT, як втримати людей, щоб вони не поїхали. У нас дуже багато викликів, і ця стратегія має бути зараз, щоб потім не виявилося пізно. Я з колегами готовий долучатися і, звичайно, працювати над планами і посилення обороноздатності, і безпеки, і зараз ще можу так само допомагаю. Нам потрібен план для того, щоб зберегти людей, для того, щоб організувати робочі місця і наш розвиток. Це так, але це просто реалії, до яких нас схиляє і позиція США, інвестиції яких нам теж будуть потрібні, тому з ними в конфронтацію ми йти точно не можемо. Сьогодні відбудеться зустріч 11 грудня коаліції охочих у форматі відеоконференції. Ймовірно, це така зустріч, яка має відбуватися напередодні, за задумом європейців та України, напередодні можливої зустрічі із Трампом. Погодити остаточно всі можливості, моменти та умови гарантії безпеки – це правильно.
New York Times вийшла з публікацією про те, що країни Європи не мають стратегії для завершення війни в Україні без США. В чому вони, до речі, і праві. Попри риторику наших європейських партнерів, єдиний план – це план Трампа, і так чи інакше він взятий за основу. А прем'єр-міністерка Італії взагалі говорить, що треба Україні взяти і виконати. Як і деякі європейські країни, не кажучи це публічно, але думаючи так, ми теж це маємо розуміти. Європейські країни демонструють тверду підтримку України, але не мають власної стратегії для завершення війни без додаткового тиску США на Росію, пише New York Times. Це створює труднощі через мінливу позицію американського лідера Дональда Трампа. Ключовим фактором у мирних переговорах європейські посадовці вважають надійні гарантії безпеки для України, що може стати аргументом для поступок України, включно з передачею частини території Росії. Європейські лідери наголошують на необхідності спільної зустрічі України та США для вироблення єдиної мирної пропозиції для Москви. Путін відкидає присутність військ НАТО в Україні навіть після війни, що блокує європейські наміри. НАТО стежить за скороченням американської присутності в Європі, адже Європа не може замінити критичні можливості США, такі як супутникова розвідка, системи ППО, далекобійні ракети та засоби управління. І це теж правда. Альтернативи цьому рішенню від європейців немає. Континент має готуватися до самостійної оборони, оскільки підтримка США під питанням. За словами директорки з Північної Європи Атлантичної ради Анни Вісландер, Україна потребує російських активів, щоб продовжувати боротьбу і змінити розрахунки Кремля. Ми або беремо на себе більший ризик зараз, або платимо значно дорожче пізніше. Добре, що такі публікації з'являються. Мета їх, звичайно, стимулювати Європу зробити більше, і це було би абсолютно правильно. Але чи зроблять європейці більше і чи спроможні? Ну от, моментом істини буде рішення по російських арештованих активах. Почекаємо, що вони скажуть. А ось є і розрахунок від Інституту економіки Кільського, Німеччина, про те, що Європа не компенсувала падіння американської допомоги Україні у 2025 році. У 2025 році обсяг міжнародної підтримки Україні скоротився до 32,5 мільярдів євро проти середніх 41,6 мільярдів у 2022-2024 роках. Тобто ми маємо результат падіння підтримки нашої в 2025 році на 9 мільярдів євро порівняно з минулими роками. Наша підтримка впала і може впасти ще, якщо не буде рішення по активах.
<coughs> Вибачте, будь ласка. Інститут світової економіки в Кілі попереджає, якщо тенденція збережеться, цей рік стане найслабшим за новими пакетами допомоги від початку повномасштабного вторгнення Росії. От, будь ласка, розрахунки економісти теж дають падіння підтримки, що означає, що є і такий елемент тиску на Україну. Ну, багато елементів. Європейські країни у першій половині року різко наростили внески, проте влітку почалося падіння, яке продовжилось восени. Щоб повернутися до попередніх рівнів, партнерам потрібно подвоїти фінансування до кінця року. А подвоїти можливо за рахунок внесків країн з національних бюджетів, що окремі країни Європи просто не поспішають робити або не роблять. Німеччина збільшила внески майже утричі, Франція та Британія більш ніж удвічі, проте навіть після зростання частка їхньої допомоги у відсотках до ВВП нижча, ніж у Данії, Фінляндії, Норвегії та Швеції. Повага Nordic Countries, Північна Європа системно підтримує Україну. <coughs> Даруйте, будь ласка. На протилежному полюсі Італія та Іспанія. Італія скоротила свої і без того невеликі асигнування на 15%. Іспанія досі не оголосила про нові пакети у 2025 році. Ну, італійська позиція збігається з тим, що говорить Мелоні про те, що треба приймати мирний план. Інститут економіки наголошує, за нинішніх темпів Європа не здатна компенсувати скорочення американських програм. Відсутність нових рішень з боку США та спад темпів фінансування в ЄС формують ризик найнижчого рівня підтримки України за останні воєнні роки. Ось і реалії. Тобто для розуміння ситуації, що ну, ми виходимо з того, що нам потрібно в цьому всьому балансувати і витягнути найбільше, що ми можемо з плану Трампа в наших інтересах. Зараз це чи не єдиний позитивний сценарій, який може складатися для нас. І думати над відновленням, над розвитком і так далі. Багато аспектів, над чим працювати. Україна зберігає суверенність, головне зараз вибити гарантії безпеки. Стратегічні бомбардувальники Росії і Китаю влаштували проліт біля Японії. Росія і Китай провели спільні масштабні навчання із залученням стратегічних бомбардувальників в Японському морі, Східно-Китайському морі та західній частині Тихого океану. 5 російських Ту-95МС вилетіли з авіабази Українка та взяли курс на Японське море. Ту-95 здійснили імітаційні пуски ракет Х-101 над японським архіпелагом. Два Іл-78М забезпечували дозаправлення в повітрі.
Після цього російські Ту-95 попрямували до Східно-Китайського моря. Так само залучався літак ДРЛВ. З китайського боку повітряний простір контролювали літаки KJ-500A, бомбардувальники супроводжували J-16, J-11 разом із російським Су-30. У відповідь на проліт були підняті винищувачі F-15 Республіки Корея та F-35 Сил самооборони Японії. Ну що ж, бачимо, ескалація є і тут. До речі, японські фахівці проводили аналіз і зазначали про те, що фактично зараз є загрози, і загрози з боку Росії та Китаю від їхнього об'єднання не тільки для Європи, а й для Японії, для Кореї і так далі. Ось бачимо, що відбувається, як гуртуються. Про яке там роз'єднання і від'єднання Росії від Китаю йдеться? Хоча для того, щоб від'єднати, США пропонують значний пакет інвестицій Росії. Ймовірно, крім того, що вони будуть скасовувати санкції в разі, якщо вдасться досягти мирної угоди, Америка пропонує 200 мільярдів на програми розвитку співпраці інвестицій разом з Росією. Про це пише Wall Street Journal. І нібито такий секретний план підготували США, передали європейцям для ознайомлення реінтеграції Росії в світову економіку. Вже й такі плани готують в Америці. Але в Європі відреагували прохолодно на такі рішення. Ось, власне кажучи, що відбувається. США хоче відірвати Росію від Китаю і, ймовірно, ось ті плани обговорення, які були між Дмитрієвим, Віткофом, Кушнером і так далі ще з літа про спільні інвестиційні проекти, вони теж ось зараз мають місце. Подивимося, до чого це зрештою призведе. Більд зазначає, що Кремль має гроші на війну ще 18 місяців, але санкції можуть скоротити ці терміни. Більд оприлюднило оцінку експертів щодо фінансових можливостей Кремля. Ресурси на війну проти України 12-18 місяців максимум. Аналітики зазначають, що ключовим джерелом доходів залишається експорт нафти і газу. Попри санкції Заходу, Москва продовжує отримувати значні прибутки завдяки продажам енергоносіїв до Китаю, Індії та країн Близького Сходу. Саме ці кошти дозволяють фінансувати великі військові витрати. Водночас експерти наголошують, якщо санкційний тиск буде посилено, особливо щодо обходу обмежень у нафтовому секторі, термін фінансової витривалості Кремля може суттєво скоротитись. А якщо не будуть посилені, а ймовірно не будуть, особливо з боку США на сьогоднішній день саме такі реалії. Тим часом не дуже хороші новини для президента Трампа, тому що демократка перемогла на виборах мера в Майамі. Це вперше за 30 років. Таким чином, після Нью-Йорку, де переміг мер-демократ, тепер Майамі, взагалі Флорида, уявіть собі, там, де Трамп думав, що в нього повна підтримка. 61-річна Ейлін Гіггінс перемогла республіканця Еміліо Гонсалеса з великим відривом, майже 20%, попри те, що його підтримував президент США Дональд Трамп. Також Гіггінс стала першою жінкою, яка перемогла на виборах у Майамі. Її виборча кампанія будувалася на критиці міграційної політики Трампа. Вона сказала, що виборці Майамі не підтримали негуманну риторику щодо мігрантів. Перемога демократки стала несподіванкою, адже більшість мешканців міста – вихідці з Куби, Венесуели, Нікарагуа та інших країн Латинської Америки, які голосують традиційно за республіканців. Ну, ось так. Тому виборча боротьба в США теж буде в розпалі. Ну і бачимо, що демократи, але в демократів в чому проблема, як мені здається, у них немає зараз єдиного лідера, такого потужного, який би кинув виклик республіканцям. Ось це є питання. Подивимося, може, найближчим часом з'явиться. Тому для того, щоб знати і про це, і не тільки, залишайтесь, будь ласка, на моєму каналі. Підпишіться, будь ласка, і тоді будете отримувати інформацію про оперативні оновлення і знати першими важливі новини. Підписуйтесь також на канал Мусієнко Подкасти. Вітається лайк і напишіть ваші коментарі щодо почутого сьогодні. Це важливо. Друзі, ну і попри все нагадую, що ми не втрачаємо надію і з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!